Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! А чи знаєте ви, чому всі кажуть, що вітаміни дуже корисні для нашого здоров'я? Що це взагалі таке? І звідки вони беруться, ті вітаміни? І чому вони такі важливі? Давайте запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам про цю маленьку, але таку важливу таємницю.
Лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! Вітаміни – це маленькі помічники нашого організму, які дуже важливі для того, щоб ми були здоровими та енергійними. Давайте дізнаємося, чому вони такі особливі. Вітаміни допомагають нам у різних аспектах. Наприклад, вітамін С зміцнює імунітет, допомагаючи боротися з хворобами. А вітамін Д підтримує кістки, роблячи їх міцними. Є також вітаміни групи Б, які додають нам енергії, щоб ми могли гратися і вчитися. Цікаво, що наш організм не може виробляти більшість вітамінів самостійно. Тому ми повинні отримувати їх з їжею. Фрукти, овочі, горіхи і навіть сонячне світло – це джерела вітамінів, які допомагають нам залишатися здоровими. Моя порада для вас. Намагайтеся їсти різноманітну їжу, щоб отримувати всі необхідні вітаміни. Наприклад, апельсини і ягоди – це джерело вітаміну С, тоді як молоко і сир багаті на вітамін Д. Ваш організм працює набагато краще, коли ви даєте йому всі ці маленькі, але важливі елементи. Любіть себе і своє здоров'я, а воно відповість вам тим самим. А з вами був ваш друг Лікар Лікарчук. До нових зустрічей, па-па!
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.